В притулку на Житомирщині з'явився ще один ведмідь. Волонтери фонду «Чотири лапи» дізналися про ведмедицю Машу ще взимку дві тисячі тринадцятого. Її знайшли на Дніпропетровщині. Ветеринар фонду Амір Халіл каже, Машу використовували для дресирування мисливських собак. Це одразу видно по травмах, які він побачив під час медичного огляду тварини.
You can see in the place of the chain where she has the chain in her neck, at the tail place that the tail is broken.
В місцях, де вона носить нашийник, немає шерсті. Також я помітив, що хвіст ведмедиці поламаний, на зубах у неї карієс, але в цілому стан її серця нормальний.
But in general, her heart condition is good, body condition is good.
Після судової тяганини та штрафів власник ведмедиці віддав її представникам фонду «Чотири лапи» безкоштовно. Волонтери переконані, тепер головне навчити Машу поводитись як ведмідь, бо тварина провела більшу частину життя в малій клітці.
Сейчас наша задача состоит в том, чтобы ее реабилитировать и, приу- и научить быть медведем. В этом вольере, который вы видите за собой, все приближено к настоящей природе, к тому, как медведь в природе живет. Она здесь может копать, лазать по деревьям, она может видеть других медведей, она может искать еду, так как это делают медведи в природе. Таким образом, мы ее постепенно вернем к нормальному поведению для медведя.
Для медведицы Маши у нас подготовлен целый вольер, в котором э, находится пруд, где она может плавать, э, там запущены рыбы, э, есть также э, берлога э, с сеном, где она будет отдыхать, и есть различные игрушки, чтобы занять ее.
Відтепер Маша житиме у центрі порятунку ведмедів «Надія» поблизу села Березівка, і волонтери запевняють, більше ніколи не змагатиметься з мисливськими собаками.